Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, настав час ловити героїв безодні. Останній раз я призивав на цьому призиві, ну десь рік тому. Тому пройшло досить багато часу, я назбирав певну кількість монеток. Ну і давайте спробуємо щось упіймати. Окей, є в нас рівно на 12 спроб, друзі, на 12 спроб. Також було додано декілька нових костюмів. Давайте перед призивами просто подивимося на них, щоб зробити, ну, якесь... Скажу своє враження від цих нових костюмів на героїв, на старих героїв. Ну, Кнольфеда ви всі знаєте, в свій час був топовий, топовий центр, але, на жаль, його час пройшов. Зараз такі герої з'явилися, як Форцес, які просто не дають шансу героям таким, як Кснольфед. Ну, в будь-якому випадку, якщо ви, наприклад, початківець або середній гравець, або у вас його не було, і є, наприклад, той самий Людвіг, то вони досить непогано грають. І тому, якщо є бажання зловити саме цього героя, тому let's go, раджу, раджу. В будь-якому випадку дуже класна карта, і вони з Людвігом досить непогано співпрацюють. Плюс до всього, за рахунок Снольфельда і його особливої навички можна зробити Людвіга за 9 камінчиків, які разом будуть заряджатися дуже швидко. Ну як швидко? Середньої швидкості, але ж не за 12, а за 9. Ну ви розумієте, яка це перевага. Отже, костюм. Зробили періодичний відхил, але тепер він дає не 10% мани після своєї активації своєї ульти, а невелику кількість мани, а це десь приблизно 5-7% на протязі 4 ходів. Тобто за 4 ходи можна назбирати непогану таку кількість мани, бафнути свою команду. І тому я вважаю, що костюмчик набагато профітніший в атаці, чим звичайна версія. В захисті, мабуть, ні, в захисті, мабуть, звичайна версія буде веселіша. Але щоб, як кажуть, протестити і перевірити це, то треба зловити. Треба зловити даного героя, і тоді можна зробити остаточний висновок. Ну, в будь-якому випадку, що основна, що костюмована версія досить непоганий, гарний герой. І якщо ви його зловили, то, звісно, його потрібно прокачати. Також новий костюмчик на Гріфіна. 320% урона цілі. Було 340, зробили 320, але тепер герої-союзники поблизу обходять захисні бафи, ну, тобто контратаку, захисні стяги і так далі. Ну, не впевнений, що це зробило героя набагато кращим, плюс це четвірка, і не впевнений, що хтось його використовує. Можливо, на початкових рівнях так, на середніх теж, ну, на якомусь там початковому середньому рівні, але щось там вище, якщо ви там, наприклад, ходите на захисти 5300+, то, мабуть, Гріфін, ну, не той герой, який потрібен в команді атаки. Ну, в будь-якому випадку, бонус костюма маємо, тобто 2, 2, 4% і бонус мани, це теж непогано, тому якщо у вас є цей прокачаний герой, звісно, можна прокачати костюм і використовувати.
Гремс. На мою думку, зробили його веселішим. Тепер він дає хоч якийсь періодичний відхил. До цього бафав тільки невелику кількість мани на протязі 4 ходів, а тепер ми будемо бафати на відхил. На дуже швидких туріках трьохзіркових я вважаю, що цей варіант буде більш веселіший, чим оцей. Але ж це сугубо моя думка, свою думку ви, звісно, можете залишити у коментах, а ми продовжуємо далі. Ну і всі інші костюмчики ми вже бачили, або хто не бачив, можете подивитися. Великих змін я особливо не бачу, тому давайте спробуємо щось упіймати. Отже, X12. Зараз робимо невеличку розгрузочку. Ну, десь буквально амулетиків 10 зробимо. Так. Угу. Головне зараз, щоб не випало ніякого трьохзіркового героя, бо це буде не дуже смішно. Так, ну давай ще одну спробку. Все. На цьому вистачить. Ну і переходимо. X12. X12. Кого хочу піймати? Звісно, хочеться піймати Кснольфа, Морель. Хотілося б спіймати Лугайда, не відмовився. Ксенда — топовий герой, який не раз мені портив плани на війні не тільки. Так, професорша. Ну, коротше, тут є досить багато героїв. Із безодні в мене є всього-навсього... Хто в мене є з безодні? Філеас Фог у звичайній версії. І все. Тому хотілося б, звісно, поповнити свою колекцію цими героями. Ну і давайте, поїхали. Так, наш гар. Наш гар, звичайна трієчка, нічого такого, кормова. Навіть початківцю його можна не качати, бо вже дуже багато більш цікавих героїв виходить. Так, Моріс. Ну, що я можу сказати? Моріс, ну, така собі карточка. Багато в мене їх падало, але ж качати, ну ні. Я просто не знаю, куди його можна використовувати, чесно кажучи. Волерморк є в мене прокачана версія, друзі, використовую на дуже швидких режимах, ну, турнірах і все одної версії. І те, щоб сказати вау, то я б, звісно, не сказав би. Ну, такий безпосередній герой, ставить паразитів, досить слабенький, на мою думку. Ракамуш, звісно, ну кого ж ще Кирюхи можуть давати, як не косого цього орка двоголового. Чи окар, орк, чи огр, не знаю, хто це такий. Коротше, в мене він був, я йому навіть давав йому емблеми на 20-х емблемах. Ну він маже більше, ніж цар. Ніж цар мав. Тому, на жаль, я від нього не відчув ніякого ефекту вау, тому було прийнято рішення зняти з нього емблеми, і він в мене є прокачаний, але я його вже майже, майже зовсім не використовую. Ну, крім івентів, там, де можна використовувати тільки певних героїв певної стихії. Окей.
Таке собі щось падає. Ну давайте, у нас ще в будь-якому випадку є декілька спроб щось виловити. Звісно, Воларморк, куди ж без цього. Непогано було б, звісно, зловити зараз героя місяця. Німу, на мою думку, досить цікавий гемчик і вартий прокачки. Так, Ело, теж топовий хілер на трьохзіркові туріки. Звісно, чому б ні. Так, давайте зараз скриньку глянемо, і в нас ще є 6 спроб. Так, скринька ніяка. Їдемо далі. Дава стандартний герой. У костюмі ще більш-менш грабельний, без костюму ні. Того не коштує, щоб її качати. Батько Тук, куди ж без нього. На всіх призивах мені приходить разом з якими оборонами і штаками і так далі. Ну, ви розумієте, про що я. Що ж тут поробиш? Полюбляю ці призивчики, мені них просто щастить. Знову Моріс. Чесно кажучи, це вже якесь знущання, скільки можна, дайте хоч якусь там, ну, п'ятірку. Невже я просто роблю досить немало круток на різних призивах, але щоб щось зловити, я просто не знаю, що мені для цього треба робити. Вже там і шаманство не допомагає, нічого не допомагає. Брієна. Гарний початковий герой. Точно вартий, щоб його прокачати. Неважливо, на якому рівні її зловили. Але ж вистачить тільки одного героя. Так, ну і залишається у нас зовсім мало спроб, друзі. Гремс. О, костюмчик непогано, у мене є основна версія, теж використовую на туріках. Костюм, звісно, це вже good, це хоч щось випало новеньке. Звісно, я прокачаю, щоб підвищити, як стати основною версією, так і буду використовувати, мабуть, костюмовану. Ну і залишається у нас остання спроба. Давайте спробуємо зловити Ксенди, можливо, вона нам принесе успіх. Але я в це не вірю. І знову Воларморк. Коротше, мені везе на всякий непотріб. В ітозі нічого не зловили за 12 спроб. Так, є костюмчик на Гремса, але за 12 спроб, ну, чесно кажучи, ну, таке собі. А ви пишіть, як у вас успіхи на даному призивах, на даному етапі призивів. Як бачите, нічого такого не виловили, героя місяця не зловили. Щоб ви розуміли, я вже зробив 43 спроби на різних івентах і так далі, і поки що повний нуль. Повний нуль. Ну, із останнього, що зловили, це Анабельку четвірку, і то це просто пощастило. На цьому все. Всім гарних призивів, успіху і побачимось у наступному відео.